Я дуже рада вітати вас всіх тут, фактично на прес-конференції і початку мистецького благодійного проєкту «На хвилі 728». По-перше, представлюся, моє ім'я Тетяна Пекур, я є прес-секретарем компанії «Директор Фінанс». І кілька слів про проєкт, про те, як ведеться підготовка, про плани і про те, куди будуть витрачені кошти, зібрані за проєкт, розкажуть наші сьогоднішні учасники прес-конференції. Це Оксана Володимирівна Тунік-Фриз, організатор, Олександр Олександрович Норов, режисер-постановник проєкту, так, який заслуговує аплодисментів. А також Олексій Загоруйко, головний хореограф-постановник проєкту. Так само дуже багато. Дуже б хотілося, щоб дана прес-конференція пройшла в більш неформальній атмосфері, тому наші учасники скажуть буквально кілька слів, а далі б хотілося почути запитання, які цікавлять наших шановних журналістів. Ну і, звичайно, ми будемо старатися дати найвичерпнішу відповідь на них. Отже, слово Оксані Володимирівні.
Дякую. Доброго дня, шановні друзі. Дуже щиро я втішена тим, що сьогоднішня наша прес-конференція проходить в такому тісному колі. Я вам за це дуже вдячна, що творчі люди нашого міста, що журналісти не байдужі до наших проєктів. І мені дуже приємно, що втретє ми збираємося з приводу благодійної мети. Я хочу подякувати всім тим людям, які вже довгий час працюють над проєктом.
Сьогодні вони поряд зі мною. Два люди, два чоловіка, на яких я можу спиратися, на плечі яких я можу спиратися. Це вже незмінний режисер благодійних проєктів, які ми організовуємо, «Танець мрії» і 728, Олександр Норов, якому ми всі аплодували, і я також схиляю голову перед талантом цієї людини. І, звичайно, також наш постійний партнер, наша підтримка, наш хореограф наших проєктів – це Олексій Загоруйко. І, звичайно, в колі нашого творчого колективу ще багато творчих, безперечно, дуже талановитих людей, які, можливо, десь залишаються за лаштунками, і роботу яких, може, мало хто бачить, але я вас переконую, що це справжній великий творчий колектив людей, які працюють над проєктом. Щодо мети проєкту, я хочу наголосити на тому, що ми, можливо, не стали дуже оригінальні цього року. Ми вирішили продовжити ту благодійну мету, яка, власне, нас вперше спонукала створити цей проєкт. Проєкт 728, 728 стільців в нашому міському палаці культури. Доволі жвава тема для обговорення, яка була після проєкту. Щиро втішаюся, коли заходжу в концертну залу і бачу нові стільці. І дуже, дуже неприємно, що півзали ще старі стільці. Оскільки, попри всю критику, яка лунала на адресу нашого проєкту і щодо мене як організатора, я все-таки вважаю, що ніхто краще нічого не зміг зробити, і тому я і мій творчий колектив, і всі ті люди, які долучилися, вирішили продовжити ту справу, яку ми почали, і продовжити заміну тих стільців, які лишилися в цьому залі. Безперечно, у нас є такі глобальні плани, така глобальна мета замінити якомога більше стільців, але доволі реально я ставлюся до ситуації, розумію, що сьогоднішній день він є, скажімо, економічний стан нашої країни і гаманця кожного мешканця Чернігова, напевно, став гірший, ніж минулі роки, але попри все, я вважаю, що в нашому місті багато небайдужих людей, які долучаться до проєкту, приймуть участь в проєкті і приймають вже сьогодні, які прийдуть на концертну програму, подивляться цей захід і зроблять свій внесок. Звичайно, проєкт 728 – це є благодійний проєкт, але я би хотіла підкреслити, що головна місія цього проєкту все ж таки це культурно-мистецька. І на цьому ми робимо найголовніший акцент. Я, говорячи ми, я говорю про наш творчий колектив, про режисера і про всю творчу групу, тому що ми намагаємося все ж таки створити професійний, якісний продукт. І тому я закликаю всіх звернути увагу на цей проєкт, звернути увагу на учасників проєкту, які згодом, про яких ви будете дізнаватися кожного тижня, буде йти інформація про учасників проєкту, підтримувати, долучатися до нашої спільної мети, приходьте на концерт, я думаю, що нам всім буде весело. Дякую.
Так, будь ласка, надаю слово Олександру Олександровичу Новому.
Скажу буквально декілька слів. Ну, по-перше, я знову ж таки вважаю за честь і великий творчий шанс здійснювати режисуру цього шоу, тому що надзвичайно цікаво робити щось нове, те, що до цього часу ти ще не пробував. І надзвичайно приємно робити це в такій талановитій, шляхетній компанії. Особисто я відчуваю, що в повітрі розчинена необхідність вільного вітру. Якось так тисне трошки повітря і вкрай необхідно щось свіже, щось нове, щось справжнє. Для людей мого покоління таким вітром були радіостанції, західні радіостанції в 70-80-ті роки, які ми слухали крізь нашарування радянської цензури, але все ж таки слухали, слухали музику, слухали новини, і саме це був наш місточок до справжнього світу, справжньої культури. Саме через це ми спробуємо в межах нашого шоу досягти саме такої атмосфери, атмосфери свободи, атмосфери волі, теплої, справжньої, щирої посмішки. Я сподіваюся, що відомі в нашому місті люди зможуть розкрити нові для себе самих таланти. Я думаю, що все у нас вийде. Дякую.
Хоча проєкт є пісенним, але все одно будуть танцювальні постановки, цікаве шоу, і про це розкаже трошки Олексій.
Якщо можна, я додам, щоб трошки було зрозуміло, що попередній проект принаймні, який мав акустичний формат, він не передбачав хореографічні номери. Цього року формат зовсім інший. І крім співу на сцені будуть також представлені і в кожному майже номері, ну не в кожному, але в переважній більшості номерів буде підтримка танцювальних колективів, це будуть сольні номери і, власне, за цей напрямок роботи відповідає у проєкті у нас Олексій Зужуля.
С Александром и с Оксаной Владимировной у нас есть определенные идеи, которые мы хотели бы воплотить в жизнь. И каждый зритель, который приходит на наш концерт, он хочет, я надеюсь, что он хочет не только услышать хороший звук, декорации или танцевальное шоу посмотреть, он хочет увидеть еще часть сюрприза, какая-то определенная мистика должна сохраняться в нашем в том, что мы делаем. И я уверен, что каждый, кто придет на концерт, он получит кусочек этого сюрприза, который мы подготовили вместе с нашей командой.
Будь ласка, в кого виникли запитання, можемо в режимі запитання-відповідь працювати.
Давайте огласим список участников хотя бы предварительно.
Ні, не оголосимо. Якраз цьогорічний формат передбачає, так ми з досвіду попередніх проєктів зробили висновок, що краще цю інформацію подавати дозовано. І що, по-перше, це певна інтрига, а по-друге, є деякі інші обставини, через які ми вирішили саме такий формат обрати. Ми будемо подавати кожного тижня декілька з учасників і представляти ті колективи, тих солістів, з якими вони будуть працювати. Тобто це буде дуетний формат, на відміну від минулих проєктів з цього року наші учасники будуть співати з професіоналами, з відомими солістами, вокалістами нашого міста. Це будуть дуетні твори. І, власне, в інформаційному просторі і завдяки саме вам, журналістам, я думаю, що наші мешканці зможуть повноцінно дізнатися про те, хто приймає участь, з ким буде співати, ну і, можливо, навіть там будуть натяки на ті твори, які будуть лунати в ефірі.
Чи буде ще запитання?
Пані Оксано, старі нові обличчя то ми, звичайно, побачимо, але чи були такі люди, які просто горіли, зверталися, що візьміть мене в цей проект, я дуже, <clears throat> дуже хочу ще раз.
Нове обличчя, не знайома з вами. Представтеся.
Віталій Луговський, обласне радіо.
Дуже приємно. Дякую за запитання. Звичайно, у нас, як я вже кожного року і щиро радію цьому, і змушена ще раз повторити, що наш колектив, він кожного року збагачується просто людьми, які додаються. Ну, фактично немає людей, які відходять від проєктів. Там, ті, що приймали люди минулого року, ну, наприклад, Діаночка, яка в першому проєкті приймала участь, вона з нами разом працює, підтримує в інших статусах, наприклад, там, надає допомогу організаційну. Тобто цей колектив, він просто збагачується. І що стосується людей, які вийдуть на сцену, то я вам відкрию таку таємницю, що з тут присутніх людей багато з них вийдуть на сцену, а багато з них будуть просто займатися організаційними питаннями. Тобто ми працюємо єдиною командою. От. Нові обличчя, звичайно, будуть. Це переважна більшість учасників, це саме нові обличчя.
Ви говорили, що гроші не головне, але все ж таки ваш прогноз, чи вдасться хоча б цьогоріч, ну, після цього проєкту, хоч трошки довести залу до ладу?
Ні, звичайно, вдасться. Звичайно. Тобто я можу оцінити ситуацію. Я знаю про те, що, ну, сьогодні ціни вже трошки змінилися, але принаймні той підприємець, який виготовляв ці стільці, він проживає і працює в Чернігові. Тобто це на місці можна зробити, тканина закуплена. Тобто це реальний процес, його просто треба якби зрушити з місця. От, якщо ми замінимо там три ряди, і на тому добре. Розумієте, тобто тут, якщо, ну, говорили, критикували, критикували про те, що там вкрали гроші і так далі, і так далі. Ну, вибачте, це смішно, я думаю, що всі ті люди, які організовували хоча б один захід в житті, вони розуміють, чого вартує якби організаційні ці всі витрати, по-перше, як це провести, треба розробити анонси, все інше. Я навіть, ну, я думаю, що ви на цьому якраз розумієтесь. Сьогодні, коли вже немає політичної складової в цьому заході, я маю на увазі себе, яка, в принципі, якби уособлювала і владу в якийсь час, і це було вигідно, можливо. Я думаю, що сьогодні, ну, як критикувати. Сьогодні, я думаю, що всі більш об'єктивно підійдуть до цього питання. Мені, ну, власне, переживати мені немає за що. Перевірки після проекту 728 були дуже ретельні з боку різних органів. От. І я ще наголосити хочу на тому, що після нашого проекту ніхто не замінив жодного стільця. Але критикували дуже довго, шукали там якісь... Виготовляв ці стільці чернігівський підприємець, який повністю може розказати про те, з чого там зроблений цей стілець, скільки що коштує. От. І на сьогоднішній день він буде продовжувати цю роботу. Хочу наголосити, що, по-перше, це робота для місцевого підприємця, що це не якесь виробництво десь за кордоном або в іншому місті. Ну, це також, я вважаю, плюс. По-друге, що це все ж таки справа зрушуватиметься з місця потихеньку. Замінимо один ряд — добре, замінимо два — добре. Можливо, будуть якісь бізнес-партнери в цьому проєкті, які підтримують, зможуть зрушити питання таким чином, що ми зможемо завершити взагалі. Я ніяких прогнозів ставити не хочу, тому що це залежить від багатьох обставин. От. Я головну мету ставлю перед всіми, хто приймає участь в проєкті, перед організаційним комітетом, щоб це був якісний захід. І тому я головний акцент на сьогодні ставлю на тому, щоб у нас була гарна підготовка, якісна підготовка, якісні фонограми, ну і всі інші складові. Дякую.
Ще будуть запитання? Тоді в мене ще є запитання. Чернігівець звичайний, який бере участь в цьому проєкті, ну, хто він, яке в нього обличчя? Студент, ну, хто це?
Так, я так довго говорила, на ваше питання відповідала, а ви задали питання про те, чи були люди, які хотіли.
Які хотіли.
Так, я про все розказала, крім основного. Так, дякую, Таня.
Дуже приємно, що після проекту «Танець мрії» і на початку, коли ми тільки починали, ну, такі організаційні зрушення з проектом 728, було дуже багато людей, які самі виявили бажання прийняти участь і там записуються вже на список на «Танець мрії». У нас вже 7 чи 8, 8, здається, 8 чернігівців, які хочуть прийняти участь у проєкті «Танець мрії». Тобто люди, які вже сьогодні хочуть не втрачати час і там запитують, як де їм краще займатися, готуватися до танцю мрії. Так, це також приємно. Що стосується вокального проекту 728, то так само є багато людей, є нові обличчя, які, ну, по суті, які чернігівці, але довгий час десь виїжджали і з красою своїх голосів чарували інші країни, інші міста, повернулися в місто, вони також працюють сьогодні з нами. Це молоді творчі колективи, молоді особистості. Люди, які вийшли на нас самі і з якими ми познайомилися завдяки саме проєкту, і сьогодні ми з ними працюємо. Тому приємно, що дехто навіть з учасників говорив, що це їхня мрія, їхнього життя вийти на сцену заспівати. Цей учасник тут в залі також сидить. <laughs> Я не буду показувати пальцем. Мені приємно, що люди себе реалізовують через ці проекти. Крім того, ще ми підтримуємо рівень культури, я вважаю, це дуже важливо. І, як вже було сказано, благодійно ми тут також маємо. Так, давайте запитання швиденько, бо щось потім питання виникають пізніше, да, коли... Ну, давайте щось запитати таке цікаве.
Почем билет?
О, ваше предложение.
Юрий Заяц, еженедельник оружия и боеприпасы. Я считаю, надо побольше денег собрать и закончить эпопею со в едином порыве.
Ваші пропозиції. Чим вони можуть бути корисні?
А сколько вы лично готовы заплатить за участие?
Сколько?
Ну,
Я лично
Юра готов профинансировать.
за билет.
Ну, минимум гривен 100 бы поставил бы.
А что будет потом, если мы купим стулья? Вот самый главный вопрос. Будет ли это ежегодное мероприятие?
Так, звичайно. Це вже традиційне. Розумієте, справа в тому, що стільці заміняться. Я так тішу себе надією, що в концертному залі стільці залишаться на місці. Тобто тут не тільки йде мова про заміну стільців, що їх 728, а це 728 людей, осіб, які можуть бути в залі в концертному і спостерігати за тим, що відбувається на сцені. У нас відремонтована сцена в міському палаці культури, є гарні гримувальні кімнати вже сьогодні, півзалу стільців замінили.
Ну, нам є чим пишатися, треба рухатись далі. І, власне, я думаю, що всі ви відзначаєте, що в міському палаці культури значно більше зараз заходів, ну не те, що значно більше, їх просто принципово більше, ніж раніше. Проводили тільки якісь там звіти. Тобто сьогодні це живе підприємство, яке працює і безпосередньо виконує своє завдання, комунальний заклад, який працює за профілем. Це приємно. Треба продовжувати підтримувати його. Звичайно, зрозуміло, що в бюджеті грошей нема, це мені знайома проблема ще з тих часів, коли я працювала. Сьогодні нічого кардинально не змінилося. Якщо ми не байдужі до цієї проблеми, ми повинні всі об'єднуватися, щось робити на своєму рівні.
Оксана, скажіть, будь ласка, враховуючи те, що це буде друга половина залу, чи будуть також VIP стільці, які минулого проекту в перших рядах викупали багаті люди нашого міста, там з якимись табличками чи іменними стільцями?
Угу. Угу. Да, Вірочка, дякую за запитання. Я про це забула сказати. Так, цей формат також буде збережений. В міському палаці культури є стільці іменні, які, якщо пам'ятаю, може хтось з минулих проєктів, що ці стільці окремо викупали люди. Тобто, ну, там були особи, які забажали бути, як то кажуть, за кадром, так, тобто не засвічували там, але вони зробили благодійний внесок і викупили цілі стільці.
Інкогніто.
Були люди, які, ну, ставили свої підписи, що це саме вони це зробили. Так звані ці іменні стільці, цей формат буде збережений. Тому якщо будуть такі бажаючі, то, будь ласка, таблички ми будемо виготовлювати і ставити на ці стільці.
Думаю, потрібно розказати, якщо будуть бажаючі, яким чином вони можуть свої благодійні внески внести.
Так, благодійні внески, будь ласка, будь-яким. Я хочу попросити всіх присутніх журналістів, якщо в разі хтось до вас буде звертатися, то адресувати на Тетяну Пекур. Ну, власне, ми інформацію всю повну подаємо в прес-релізі. Сьогодні він вже буде вивішений на сайті, і там буде вся вичерпна інформація. Але якщо виникатимуть якісь запитання, то адресуйте, ми розкажемо. Тобто благодійний внесок на рахунок міського палацу культури. Всі кошти, які будуть зібрані, вони будуть направлені на рахунок міського палацу культури. Безпосередньо міський палац культури буде вже здійснювати заміну цих стільців. Все, ну, безпосередньо ця заміна стільців буде йти в міському палаці культури.
А может быть, надо уже именные кресла, может, ездим стулья хотя бы.
Юра, навіть якщо дивани хочуть, хай купують. В холі поставимо, він миє дивани. Дальше, а? Ну так, тут подушки, можна, що завгодно можна, аби бажання. Хай купують і приносять міський палац культури, щоб він розвивався і дарував радість нашим мешканцям.
Оксана, можна запитати, минулого разу в проєкті брали участь представники влади, ну і вони також представляли владу. А цього разу також будуть?
Я минулий проєкт, я розпочинала проєкт ще в якості держслужбовця, вірніше,
Так.
посадової особи місцевого самоврядування, а вже закінчувала ні, я була вільною людиною.
Ясно. Ну, просто цікаво, цьогоріч чи будуть представники влади?
Так, будуть представники влади, ну, що мається на увазі представники, люди, які працюють в місцевому самоврядуванні або в держслужбовці, так, будуть.
Я хочу додати, що тішить те, що будуть і представники четвертої влади.
Так. Депутати – це вже постійний формат. Без депутатів не танцюється, не співається, обов'язково будуть приймати участь депутати обласної і міської ради. Хоча все можливо, можливо, щось зміниться протягом підготовчого процесу.
Оксана Володимирівна, можна ще запитання, чи складено кошторис стосовно вартості стільця твору? Людям, я думаю, буде цікаво дізнатися, скільки один стілець принаймні коштує, щоб їм не було шкода грошей на вхідний квиток.
Так, значить, на рахунок кошторису, мається на увазі кошторис
Скільки один
Скільки вартість одного стільця?
один стілець? Значить, ми на прес-конференцію, яка буде проходити вже безпосередньо перед самим заходом, ми запросимо цього підприємця, який розповість про скільки коштує стілець. Тому що на сьогоднішній день просто, ну, у мене там була вартість тих стільців, які були замінені позаминулий рік, сьогодні ціни змінилися. Ну, це десь близько там 500 гривень один стілець. Ну, трошки більше. Десь так. Ну що, є запитання чи немає?
Чи будуть ще журналістів ще запитання? Якщо ні, то ми можемо переходити до неофіційних.
Може, якісь офіційне питання мало би бути.
Я слышал, что музыка победит. Это правда? Искусство, точнее, не музыка.
На це питання, думаю, відповість Сан Саныч.
Forever. Forever. Я впевнений.
З досвіду проведених мною благодійних культурних проєктів, Днів міста, Днів незалежності, всіх інших заходів, коли готуєшся до заходу, це надзвичайна така пора, коли ти з натхненням кожного ранку прокидаєшся, щось нове втілюєш, якісь нові задуми, ідеї. І для мене особисто це надзвичайний злет. Я хочу привітати себе, також всіх моїх колег, учасників проєкту, організаторів, всіх людей, які долучилися, які сьогодні допомагають нам. Привітати з тим, що у нас починається ця пора. Це надзвичайний час, коли ти літаєш, коли ти в задумах, коли ти своє кохання несеш на крилах там, в танці або своїм співом, свої всі задуми, побажання, ти це все втілюєш, і це прекрасний час. Тому я щиро всіх вітаю. Я дуже щаслива, що ми розпочинаємо. Я дуже щаслива, що наше коло збільшується, що нас стає з кожним роком, що наш колектив стає потужнішим, більш міцним, що нас вже роз'єднати нас неможливо, і якби у цей в гарному сенсі слова цей ком сніжний, який ще стає більшим і більшим і більшим. Я думаю, що ми зможемо подолати все погане і зробити життя довкола нас кращим. Принаймні будемо намагатися це робити. Я всім дякую за запитання, дякую за час, який ви приділили. Щиро вас хочу запросити до нашого такого міні-фуршету з нагоди нашого свята і прошу святкувати з нами початок нашого проекту 728. На хвилі.